Radio UA Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала в гості на радіо UA Chicago Наталія Омельченко, це засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. Я це вимовив, це супер. Я вас вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, дуже приємно.
Як ваші справи?
Дуже добре.
Супер, ми раді вас бачити. І от ви як спеціаліст, от ви засновниця медичного центру, ви робите людей ще красивішими, ніж вони були. І знаєте, що нещодавно пройшло нагородження премії «Оскар», і там була червона доріжка. Красиві актори, актриси, всі такі гарні. І я побачив там співачка, актриса Селена Гомес, і вона така якась стала дуже, дуже стройняшка, така дуже худесенька.
Угу.
Причому, що я пам'ятаю нещодавно якісь її публічні виступи, ну вона була така, ну, трішечки, скажімо, було в тілі панянка. І знову ж таки після цього багато журналістів писали, що вона похудала завдяки якимось там препаратам, які там, скажімо, називаються оземпік і так далі, тому подібне. Після чого я почав далі читати, і багато інших голлівудських зірок теж використовували якісь препарати. Розкажіть, чи у вашій медичній клініці це роблять, і давайте про це поговоримо.
Так, дуже дякую. Дуже гарне питання. До речі, вже якийсь час ці препарати, ця група препаратів, які стали дуже популярними в Голлівуді, прийшли звідти, вони на маркеті вже дуже давно. Вони на початку були, ну, використовувалися для лікування діабету по другому типу. Тобто це діабет, який викликаний резистентністю до інсуліну. І один із цих ранніх препаратів вже на маркеті був більше 10 років. І коли вже стали спостерігати ефективність його саме для похудіння, також стали виходити на маркет нові варіації цього препарату. Це група препаратів, які називаються GLP-1. Препарати, які діють на наші центри головного мозку. Вони тобто змінюють наш апетит. Фактично, менше відбувається така зміна, коли людина менше не відчуває голоду, також тормозиться трошки повільніше рухається шлунково-кишечний тракт, і за рахунок цього цей комок харчовий, він зберігає, ну, затримується в шлунку трошки довше. І оце відчуття того, що ти не голодний, воно також зберігається. Ці також препарати впливають на метаболізм, тих жирових відкладень, які ми вже, наприклад, накупили, не тільки впливають на те, що ми зараз вживаємо. Цих препаратів зараз дуже багато, вони мають дуже багато різних брендових назв, це такі як Оземпік, Вегові.
Якщо можете в мікрофон говорити.
Так, Оземпік, Вігові, Монжаро. Ми пропонуємо в нашому закладі, в нашому медспа, ми пропонуємо препарати, які є generic формами, вони із Compounded Pharmacy, яка називається Olympia Pharmacy, тобто це дешевша форма, але якби склад фармакологічний такий самий, як в брендових цих препаратах. І фактично, як це працює? Люди приходять раз на тиждень, отримують ін'єкцію,
Це один укол?
один укол раз на тиждень. І за рахунок, в середньому, що я бачу, тобто ми слідуємо протоколу, який був використаний в дослідженнях, коли ці препарати досліджувалися після post-market analysis. І ми, тобто, починаємо з низької дози і поступово підвищуємо в залежності від того, як пацієнт реагує на препарат, як вони себе почувають. Зазвичай я бачу десь від 2 до 5 паундів втрати ваги за тиждень.
Це звучить дуже гарно. От людина прийшла до вас, отримала укольчик, все, людина похудала, людина струнка, красива, відчуває себе набагато краще, хоча люди, які трішечки повніші, ви молодці, відчувайте себе теж якомога краще.
Угу. Так. Воно ще щасливіше.
Проте, знову ж таки, це викликає якусь підозру, тому що все ж таки це якісь маніпуляції з організмом, якісь уколи. І, чесно кажучи, я особисто трішечки скептично до цього налаштований.
Та.
От ви кажете, прийшла людина, зробила укол. Чи потрібно проходити якийсь попередній медогляд, чи це не вплине, скажімо, на якийсь стан здоров'я, можливо, у людини є якісь хронічні хвороби, можливо, є якісь протипоказання. Як це все відбувається? Як відбувається підготовка до курсу, скажімо, того ж самого Оземпіка чи будь-якого іншого препарату, який ви назвали?
Та. Та, ми, звичайно, робимо медичний огляд клієнта і ну, перевіряємо медичну історію, тобто дивимося, які взагалі є і історія, скажімо, сімейна, чи є якісь ризикові фактори, які вказані саме в цих дослідженнях, і вже Тому що ми починаємо з дуже низької дози. Є кілька захворювань хронічних, які є протипоказанням для цих препаратів, тому ми зазвичай обговорюємо це з клієнтом. І коли починаємо з цієї самої низької дози, то зазвичай говоримо людині, що я даю свій телефон, телефон офісу також, і якщо є якісь ускладнення, вони дзвонять. Ми можемо зазвичай зараз з цими більш новими формулами цих препаратів побічних ефектів майже я не спостерігаю. Тобто, які побічні ефекти найбільш такі часто, які я бачу, це ну, нудота, може бути, в деяких людей може бути діарея, може бути запор. Тобто, знову таки, це не критичний зазвичай такий симптом. І, наприклад, якщо в людини є нудота така, що вона не може там більше доби їсти, то ми можемо завжди їй допомогти. В нас є препарати, які знімають нудоту, і можна поставити капельницю з вітамінами, добавками. Тобто зазвичай зараз, я кажу, за останній рік дуже мало я чула цих саме таких побічних ефектів. Якщо попередні, наприклад, як тільки вони вийшли на маркет, то досить, ну, скажімо, десь 10% людей мали такі досить такі яскраво виражені ці побочні ефекти, особливо нудота. Дуже багато хто ну, сходив з цього препарату і саме з цієї причини. Зараз направді вже дуже гарно це переноситься, і дуже багато хто ну, повертаються через якийсь час для того, щоб просто підтримувати ту вагу, яку вони скинули. У нас є люди, які вже більш широко на цьому препараті, ті люди, яким потрібно було скинути дуже велику вагу, наприклад, більше 100 паундів. Є багато клієнтів, які, наприклад, перед тим, скажімо, кілька років в минулому, кілька років тому вони мали хірургічні втручання по зменшенню шлунку, bypass surgeries, і вони все рівно набрали вагу після хірургічного втручання.
От я якраз хотів запитати, чи це потрібно вже постійно ходити якраз на ці процедури ін'єкції, скажімо, якогось цього препарату, тому що от неодноразово тут на вашому місці були тренери, які у спортзалах працюють, і кожен каже, що тренуватися потрібно практично постійно, тому що коли ти в тренуваннях, в важкій роботі, важкій праці скинув ту чи іншу вагу зайву, і ти там похудав, проте потрібно це підтримувати, оскільки ця вага може дуже швидко повернутися.
Так. Так.
В даному випадку, як це працює? Чи це пройшли курс лікування, чи там, я не знаю, як це називається, ну, менше з тим.
Так, лікування, так.
Хай буде.
Угу.
Пройшли курс лікування, добилися потрібного результату, скинули там декілька кілограмів чи паундів зайвої ваги. Далі на цьому можна зупинятися, чи і вага не повернеться, чи навпаки, це може бути потім різкий стрибок назад ваги?
Ну, скажімо так, все, що ми робимо з нашим тілом, любі доглядові процедури, що би ми не лікували, завжди потребує якогось продовження. Правильно, якщо ми досягли, наприклад, там ідеальної ваги 130 паундів, да, там, чи 140, і починаємо після цього їсти торти порожні і все таке, то, звичайно, ну, буде, що буде. А якщо ми, я завжди говорю своїм клієнтам так, якщо ви хочете підтримувати, зійти з цього препарату і підтримувати потім цю здорову вагу, я завжди раджу використати оцей момент, оці 2, 3, 4, 6 місяців, скільки їм потрібно, щоб дійти до цієї ідеальної ваги, використати для того, щоб змінити свій спосіб життя. Можливо, перейти на інтервальне голодування, можливо, перестати їсти на ніч. І цей препарат, він допомагає виробити нові звички. Він також допомагає відійти від, наприклад, нездорового такого харчування, раціону, як солодке, там, вживання алкоголю кожний вечір. Тобто він, власне, забирає оці крейвінги, які не дають можливості скинути вагу. І от за допомогою цього препарату можна перейти на новий якийсь спосіб життя, і це допоможе утримувати вагу, здорову вагу в майбутньому. Тому, звичайно, взагалі дослідження останні, тому що велика група людей була набрана в ці групи після того, як препарати вийшли на маркет, і постійно йде аналіз цих людей, які в групах, які втратили вагу, які продовжують приймати, які зупинили. І що ми бачимо? Навіть його microdosing, тобто невеличкі дози якісь потім, після вже того, як людина дійшла до тої ваги, дають дуже серйозний anti-aging ефекти проти старіння, тобто мають дуже багато позитивних ефектів на кардіоваскулярну систему, на запередження строків, інсультів, Дуже багато позитивних ефектів на організм.
А добре, а скажіть, будь ласка, от ви казали, що там перші там клієнти там було всього-навсього 10%, від наступні вже партії вже були набагато кращі реакції. Тобто це означає, що ці препарати постійно вдосконалюються. Тому чи можете ви назвати, які препарати ви використовуєте і чи вони затверджені, не знаю, знаєте, як там асоціацією якихось там лікарів?
FDA.
Я просто, на жаль, не знаю, як тут в Америці ці організації називаються. Ну, ви маєте на увазі, чи вони затверджені професіоналами?
Так, ми використовуємо семаглутайд. Це один із ранніх GLP-1 препаратів, який мав фактично один пептидний елемент, на якому він базується. Цей препарат мав найбільше побічних ефектів. Це generic name від Оземпіку. Знову таки, ми оземпік не використовуємо, ми використовуємо семаглутайд. І другий препарат тирзепатид, це знову таки generic name від Монжаро. Монжаро – це вже препарат був, брендова назва препарату, який має два активних елементи в ньому, і завдяки цьому він більш ефективний, в два рази більша ефективність і в плані втрати ваги, і має менше побічних ефектів, тобто немає нудоти, зазвичай люди або дуже мінімальна, просто людина швидше наїдається, немає оцих таких потягів до якихось нездорових.
Тобто це працює таким чином, що чисто впливає на мозок, що мозок не хоче більше їсти. А чи є якісь препарати, які, скажімо, можна вколоти собі в одне місце, і те місце схудне?
Так, це ліполітики, які ми, наприклад, якщо ми хочемо, якщо, наприклад, людина має якусь ізольовану зону, де вона хоче забрати жир тільки в цій зоні, можна проколоти ліполітики, які руйнують жирові клітини саме в цій зоні. І це зазвичай, наприклад, подвійне підборіддя. Якщо проколоти ну, багато таких ін'єкцій, тобто маленькими дозами це колеться, але багато-багато-багато таких ін'єкційних points, які тоді цей препарат діє на жирові клітини саме в цій зоні, вони плавляться, вони відмирають і поступово виходять з організму.
Тобто, скажімо, якщо от ви кажете, підборіддя вкололи, відповідно, там на руках чи ногах, чи на животі воно не забирає.
Ні, воно діє тільки в тій зоні, де ми вкололи. Як це відміна цього препарату від, наприклад, тих же GLP-1, які діють на весь організм, діють на...
Ага, а от відповідно, ці, я буду узагальнювати, оземпік, він працює на весь організм.
Так.
Так, вони працюють на GLP-1, вони працюють на весь організм, бо вони працюють на мозок. Фактично, вони змінюють твою тягу до переїдання.
А чи це, от ви кажете, якщо це вплив на мозок, чи це не впливає якось негативно і на, скажімо, розумову діяльність? Ну і одразу питання, чи це не викликає залежностей?
Залежності не викликає, тому що фактично він не дає ніякого, там немає виділення ні ендорфінів ніяких, тобто немає оцього фактору, який...
Хіба що ендорфіни від того, що втратили зайву вагу?
Та. Хіба що так, так. Тобто, які такі були помічені, скажімо, небажані ефекти, це люди, наприклад, які вживали ці препарати, з-за того, що втрачалася вага, втрачався жировий елемент. Якщо людина не займалася спортом паралельно, не піднімала ваги, не давала якусь нагрузку на м'язи, то втрачалася і м'язова вага також, але це логічно, тому що якщо ми не ставимо нагрузку на м'язи, то вони втрачають свій об'єм. Тому дуже важливо підтримувати під час втрати ваги, підтримувати це за рахунок якихось
Угу. Тобто додатково ви радите не тільки проходити курс
ну, ваги, там, які там. Та, угу.
даний, а і займатися спортом, відповідно, або і міняти свої звички, відповідно, підтримувати. Тобто ви надаєте цю всю консультацію, я просто підсумовую, попередньо робите медичний огляд, даєте всі контакти на будь-які випадки, якщо людині щось стає зле, і, по-друге, ви радите ще це, скажімо, результат закріплювати зміною своєї дієти, свого харчування, зміною своїх звичок, і щоб займатися спортом, щоб цей результат закріпився.
Так. Угу. Угу.
І, відповідно, при потребі в майбутньому можна проходити повторні курси для закріплення.
Так.
Тому на завершення ще скажіть, будь ласка, як от ті люди, які зараз зацікавились, як можуть вас знайти в соцмережах, чи, можливо, фізично, де знаходяться ваші клініки, відповідно, чи, можливо, номер телефону, щоб людина, яка зацікавилась, знала, куди звернутися.
Так, я ще просто швиденько замічу, в нас є дуже багато таких машинних технологій. І є машина, яка називається Wonder, коли це одягається як костюм, ми включаємо, і вона за тебе активує твої м'язи. Тобто, якщо не любиш exercise, ти можеш приходити, ми тобі поставимо, ляжеш собі там, почитаєш 20 хвилин, воно робить 200, наприклад, присідань за хвилину, за тебе.
Спорт для лінивих.
Тобто дуже ефективно. Я коли перший раз його вділа, попробувала, це італійська така технологія, в мене просто з рук випав телефон. Я там думаю, та я розслаблюсь, подивлюся, що там.
Воно наскільки інтенсивно стимулює, і це технологія, яка використовується іспанськими, італійськими олімпійськими командами. Тобто це насправді дуже така прогресивна технологія. Тому, в принципі, можна все рівно щось з тим робити. Ми знаходимося в Вілінгу, і наша адреса 1111 Dundee Road в Вілінгу, і телефон 847 818 1111. Приходьте, подивимося, виберемо найкраще.
Дякую, друзі. Нагадаю, що до нас на радіо UA Chicago завітала Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa.
Дякую.
І ми сьогодні говорили про швидке похудання завдяки правильним ін'єкціям. Правильно зрозумів?
Правильно. Так, все, дякую.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.